Привіт, козачі! На зв'язку Ghost. Сьогодні ми розберемося, що нас чекає у новому літньому оновленні Call of Duty Mobile. Ну що ж, погнали! І так, перше, це новий режим, який буде в дуо, де потрібно буде довести робота з точки А в точку Б. Друге, не можна не згадати те, що нам додадуть нову ППшку Striker сорок п'ять, яка до нас перекочувала прямиком з Modern Warfare. До речі, не можна не згадати про рулетки і круточки, казік в нашій грі. Зараз перед вашим екраном ви бачите, які в нас будуть рулеточки, щоб ви зарані розуміли, чи потрібно вам донатити, чи ні. Також приділимо трошечки уваги новому АК сто сімнадцять а-ля Pay to Win, а-ля офігенна мушка, а-ля вообще дуже дорого, а-ля дорого багато. Також з новим оновленням на деяких девайсах буде доступний Ultra F P S, який може становити від дев'яноста до ста двадцяти. Щодо бойового пропуску та креслень на зброї, все вже злито. Це буде п'ять скінів на операторів нових, а також п'ять креслень на зброю. Це буде на М тринадцять, на Один, на Жак, на Локус та на нову пушку Striker сорок п'ять.